Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять дев'яте квітня двадцять п'ятого року. Ну що, шановні виноградарі, емоції трошки всти-, е, втихли після ночі двадцять сьомого на двадцять восьме. І треба братися з-, до справи. Треба відновлювати виноградник. Намагався я спасти свій виноградник. Е, частково це вдалося, ну як частково, залишилося десь приблизно процентів двадцять. Решта повимерзало. Працював я кріопротектором, нічого я не вкривав агроволокном абсолютно. Якби було мінус два, е, то виноградник би зберігся б пов-, повністю, я вважаю. А так уже на пів одинадцяту була, е, отрицательна температура, був мінус. І мінімальна температура, що була у мене, мінус чотири градуса. Жоден кріопротектор з такою температурою не справиться, тому, е, маємо те, що маємо. Саме найкраще збереглося це такі гібридні форми, як Етюд, Торнадо від Калугіна, потім американські кишмиші Арарат і Ламборджині, а також ще калугінська форма молодий саджанець Прерія. Е, ці збереглися процентів на п'ятдесят і нічого там страшного не буде, воно якби пронормувалося. В общем, діло буде. Питання, що робити? Треба братися до справи і відновлювати виноградник. Ну, перш за все, що я б, я роблю на своєму винограднику, і ти радив би і вам би зробити. Перше, це я роблю підживлення кореневе азотними добривами. Знову буду використовувати кальцієву селітру двадцять п'ять грамів на один кущ, на площу живлення одного куща. А можна використовувати також карбамід, там азота більше, трошечки він має пролонговану дію, поки одна форма азота перейде в іншу і рослина його буде споживати. Е, В кальцієвій селітрі азот знаходиться в нітратній формі, перекормити ним я не перекормлю, але рослина цей азот дасть поштовх в розвитку нових пагонів. Це що стосується під корінь. Що стосується обробки по листу, звісно, що можна обробити антистресовими препаратами, ну, такими як у Атлантика, наприклад, Амінокат тридцять, у Квантума Це Квантум Аміномакс, потім можна валагаровським антистресовим препаратом обробити. Але е, я трошки попробую піти по накатаному, по накатаній стежці і обробити е, янтарною кислотою. Там всього-навсього треба півтора грама на десять літрів. Хто буде обробляти янтарною кислотою, то не зловживайте нормами, тому що на один гектар її використовують всього-навсього триста грамів. Тобто на десять літрів півтора грама. Цей рецепт дієвий. Два тижні тому, коли була мороз, морозний тиждень, у мого знайомого в теплицях було мінус сім, повимерзало все на світі. Топити він не мог. Запорізька область, двадцять кілометрів від фронту. Якби топив теплиці, могло щось прилетіти. Тому в нього вимерзло все. Потім він побризав янтарною кислотою. Вчора я з ним розмовляв, пагони пішли, стартанули, і більшість із них навіть з гронами. Що робити з цими пагонами, що позамерзали? Частково позамерзали або, наприклад, навіть позамерзали повністю. То, що повністю позамерзало, звісно, їх треба обламувати. Самий найкращий, це з досвіду своїх знайомих кажу, краще за все їх просто виламати, не вирізати, а просто таким чином їх обламати. Обламати. Саме краще потім стартує брунька. Ще одне питання. Якщо, наприклад, у вас е, є половина пагона цілого, а половина е, замерзла, або більша частина померзла, а внизу ось тут він цілий, навіть бачите, сокорух є, капелька капає. І ми думаємо, що ми зараз отак обламаємо його, тут брунічки є, е, і там піде пасиночок з брунічки. Ну, що я хочу сказати, з, враховуючи досвід своїх знайомих, нічого гарного з цього не вийде. Треба все оце обламувати. То, що він, е, пагін піде звідсіля, але він буде чахнути, нічого гарного з цього не вийде. Так що, отакі справи, такі справи. Кепські, скажімо так, ну нічого, будемо йти далі. Дякую за увагу. Діліться своїми враженнями, пишіть в коментарях, ставте лайки. До нових зустрічей.